Бій в Вознесенську, якраз 1 чи 2 березня, вже от не пам'ятаю. Така настояща пацаняча іменно перестрілка. А чому я її так називаю? Тому що тоді ми фактично стикнулися лоб в лоб, ми стояли в обороні, наступали. Ну і відповідно, коли ми зайняли собі там гарно позиції, ми там вже зайняли собі третій поверх, так у нас місток той на перекос був. Дистанція була 400 метрів, зробили основну, запасну позицію. Ну, в принципі, підготувалися до оборони ми реально якісно. От. І вже в певні моменти, коли ми вже почали, типу, чути стрільбу в районі Болгарки району, це такий район Вознесенську, і вони виїжджають прямо на міст, першим виїжджає танчик, за ним бетер. Я сижу там, в мене побратим кричить: "Бля, танк з зеткою, давай, типа, їб". Я там: "Ого, куди там?" Всі столи там зразу в ту сторону, там, де є противник. І починаємо. Я такий дивлюся в приціл, там сидить тупо чувак, так на бетері, так собі. Ну, вони просто, напевно, їхали там на дурака, думали, проскочать.